Сонцевик чарівник і холодний вітер. Казка. Частина перша. Попливли скрізь павутинки, як сонячні струни. Нарешті скінчилось літо, вихопився звідкись холодний вітер. Це так, погодився сонцевик чарівник, але тобі ще рано хазяйнувати. Бачиш? Люди поспішають картоплю, буряки повикопувати, всю городину зібрати, про майбутній урожай подбати. Не заважай, лети собі геть. Гаразд, зашумів, ховаючись вітер. Я відступлюсь, та ненадовго. А сонцевик чарівник скликає усіх на велике свято врожаю. Розстелив скатертину, вишивану осінніми квітами, айстрами, жоржинами, майорцями, та й запрошує всіх до столу. А на столі хліб пухкий нового врожаю, яблука та груші соковиті, помідори червоні, мов жар, мед запашний, дині та кавуни розкішні. Радіють люди, врожайної пісні співають. Хвала роботящим рукам, хвала рідній матінці землі. Частина друга. Одягнув сонцевик чарівник убрання жовтого листя, став грудьми проти вітру холодного. Кого це ти борониш? Питає той. Останні квітки доцвітають, не дам їх прибити. Останні пташки в теплий край відлітають, не дам їх скривдити. Добре ж, каже холодний вітер, полечу но я свого побратима Мороза Морозище зустрічати. Чую вже його срібну ходу.
Частина третя. Цієї ночі завітав перший раз мороз морозище. Як кожен гість спочатку поводився несміло, зате його вірний побратим холодний вітер добре походив біля дерев, жодного листочка не лишив, усі обірвав. А де ти, сонцевику, сміливцю великий? Гукає на всі боки. Заховався, що й очей не показуєш? Та як зашумить, зарегоче. А сонцевика й справді не видно. Далеко він полинув, аж у той край, де теплі вітри живуть. Діти, після тексту є нові слова. Маєте їх вивчити. Прошу, подумайте, чому ця казка складається з трьох частин? Спробуйте дати назву кожній частині тексту. Подумайте, розкажіть, чим багата осінь. Прошу вас, після всього прочитайте ще раз текст і дайте відповідь ще на таке питання. За що автор прославляє роботящі лю- руки людей? І за що автор прославляє рідну землю?